Проблемний базарчик. Днями 25 торгових павільйонів, що раніше стояли попри дорогу на вулиці Хоткевича, перемістили в двори. З цим не згідні мешканці навколишніх будинків. Люди переконані, власники базару самовільно захопили їхню прибудинкову територію, де раніше відпочивали батьки з дітьми.
Будуть всякі смороди, мухи розводитися від собачника, той тут постійно лише виє цілими ночами. Ну і оцей вид, він ніяк не просто не культурно для міста, як для міста. То ж не базар, а це чистий китайський Шанхай.
Не буде під'їзду до будинку, постійно буде собаки, вивіз сміття. І так тут такий в нас безлад коло будинку, а так взагалі буде.
Підприємці ж пояснюють, переселилися, бо стали заручниками ситуації. Їхнє колишнє місце розташування нині стало територією новобудови. Ще з квітня минулого року бізнесмени просили владу виділити натомість ділянку через дорогу, яка зараз зайнята автостоянкою. Поки це питання вирішується, тимчасово оселилися між будинками на Молодіжній.
Я попросив тимчасово поставити тут на дорогу цих пару ядків, пару кіосків, для того, щоб люди в цей мороз хоча б заробили якусь трошечку копієчку маленьку і до вирішення питання на постійне місце розташування ринку.
Поставили тільки дві полоси. Всередині люди вже ходять і дякують, що є базар. Але є люди, які, звичайно, проти.
У мерії визнають, дали тимчасовий дозвіл на переніс кіосків, однак про торгівлю мова не йшла. Відтак тут теж проти роботи павільйонів.
Те, що зараз відбувається, це є самоуправство директора базару, будь-яких дозвільних документів він не має. Сьогодні до мене зверталось дуже багато людей. Я думаю, що потрібно писати сільгоспінспекцію, відповідні правоохоронні органи. І те, що він зараз робить, це є очевидно, що це є незаконно.
Водночас у міськраді не знають, коли звільниться територія автостоянки, адже справа про виселення орендаря вирішується в суді, а цей процес може затягнутися.